Гриби в Карпатах ростуть кругом. Ось такі опеньки взагалі ніхто не збирає. Подивіться, подивіться, які опеньки гарні. Трошки вже переросли. Ось так ліс. Йдемо на глітвейн. Такий новий заклад відкрився. Так гарно там гриль. Горить вогонь. Дрова є, Карпати. Дуже гарно. Є дрова, є вогонь, є гарячі страви. Шашлик, форель, лаваш, банош, бограч, юшка, ребра. Нам принесли глітвейн. Повинно бути вино з спеціями і з фруктами, з корицею, з імбирем. Пахне гарно. І що ти хочеш глітвейну? Це глітвейн. Гаряче вино. Кішки не п'ють вино, а я п'ю вино, щоб зігрітися. В гарних чудових Карпатах ми п'ємо глітвейн для зігріву. Да, хороша моя? Да. Глітвейн гарячий, смачний, ароматний, гарно зігріє в цей день, коли холодно. Сьогодні маленький сніжок навіть прилітав у Карпатах. І грибочки. Ніхто не собирає. Тут диви, які гарні опеньки біля пеньочка. Грибочки. А, і тут вони, да? Тоже, ну то вони вже переросли, але ж ти подиви, як їх багато, Боже. Їх тут подивись скільки. Їх дуже багацько. Багацько в кропиві.
Надо йти в ліс.
<laughs> У лісі їх значно багато. Опеньки в Карпатах ніхто не збирає. Вони ось так ростуть. Їх тут багато. Нікому вони не цікавлять. Цікавить всіх білий гриб, синяк. У Карпатах на базарі можна знайти любі гриби. Не потрібно й в лісі гуляти. Можна купити опеньки, білі гриби, сушені, мариновані, консервовані. Я придбала іваники та синяки. Буду готувати іваники, вони мені дуже сподобалися. Гриб нагадує смак м'яса. Вирішила його помити, гарно порізати, відварити хвилин 20, так як мені бабуся порекомендувала.
Відварити до готовності, а потім обсмажити з цибулею. Це буде смачно. Можна додати у борщ, до каші, до вермишелі. Такий гриб смачний, незавидний, і готую я його вже в другий раз. Спробувала перший раз, не різала. Тепер я обов'язково нарізаю. Мені чомусь кажеться, що так буде набагато смачніше і гриб приготується швидше. Закидаю в воду підсолену. І є в мене ще ось такі гриби, два польських та два синяки. Польський гриб в Карпатах дуже відомий. Це смачний гриб. Я його просто нарізаю. А от синяки, зверніть увагу, на вигляд вони такі страшні гриби. Вони вже в мене помиті і почищені, але вони почорніли і посиніли. Щас я вам покажу. Відрізаю шматочок почищеного гриба. Спочатку він жовтий всередині, а потім стає блакитного кольору, а потім синіє і стає навіть чорнильного кольору, фіолетового. Ось такі синяки. Вже їх готувала, ці грибочки, смакувала такими грибочками прошлий рік. Вони мені дуже сподобались. В Карпатах місцеві жителі вважають, що синяки стоять на другому місці після білого гриба. Спочатку мені було страшно, що вони такі сині, а потім я їх попробувала на смак, а вони дійсно смачні. Тому в цьому році я знову готую синяки, ось так їх обчищаю, вони вже чищені, вони на очах синіють. Але то не страшно. Повірте, вони приготуються і будуть дуже навіть смачні. Синяки я буду готувати в сметані. Так вони мені ніжніше смакують. Обчищаю, нарізаю і буду варити хвилин 20, можливо 30. Ось такі чудові гриби. Незвичайні, у нас вдома такі гриби не ростуть, то я використовую нагоду в Карпатах посмакувати ось такими грибами.
Привіт.
І що, теж хоче грибів поїсти?
Ти теж хочеш грибів? Тобі вони пахнуть. О, прийшов дружок. Ох ти мій хороший. На. Гарно смакує, да? <laughs> Гриби тобі пахнуть. Я тобі щас хлібчика дам. Ти моя хороша. Моя хороша, хороша, хороша. Кажи, кажи, яка ти хороша. Яка ти хороша. Ти класна. Ти прийшла до мене в гості, да? Гриби ти їсти не будеш. Гриби я тобі не дам. Моя хороша.
Спробуйте ось такі макарони з грибами, сметаною. Дякую вам за перегляд моїх відео. Бувайте здорові, живіте багато, на все добре.